Вірш «Відьма з далеких земель». Автор Lexa T Kuro. Я підштовхую історію, коли це потрібно, але іноді її доводиться штовхати. На південь до незвіданої мерзлоти є небезпечне місце, повне відьом, варварів та чудовиськ. Там шукають надії найдивніші сни. Там нишпорять пороки та страхи. Там багато дивних збіговиськ, оповіді легенд про те, що на тих болотах живуть старі велетні дерева з серцем зі сталі, що немає там світла, лише сніг і пустка живим затишок пророкують. А крижана темрява поглинає гріхи, біль, сум небувалий, що там світ туману, що приховує зло, прокляття вібрало помсту матері безкрилої, і лють клинків окропила кров'ю давно. Густі рани землі, ставши добротною могилою, що там виповзає з темряви нежить катувати дурнів, і погань грається по стилих венах дурманом, руїни та привиди, що все ще чекають на свої дев'ять кіл. Там холод і голод шириться у глибині душ бездоганно. Там мешкає відьма, що живе віки, не за законами смертних, вирощує дочок, сміється над світом, сперечається з богами, де світло змикається з пітьмою, її дочки перевертні, уникаючи побуту людей, красу ховають за розбитими дзеркалами. У їхніх снах незнайомі обличчя та маса дивних дверей, таємниці доріг, гори спрямовані на небо за обрій.
Дивачкам, що виросли серед дерев, звірів та тіней, чужий людський світ небезпечний, недобрий. Відомо їм, що приходить з темряви, з-під гір, вражає собою, опоганює все живе, землю. Коли стародавній Бог прокидається, починається мор. Зло завжди на чеку тих, кого веде клич, не сплять, внемлють, вироджується світ, висихають поля та моря, небо ніби безодня, за щільно чорними хмарами, як у нуарі. Відьма диких земель невпинно твердить дочкам: нехай знайдете ви шлях у темряві, підказки в моєму гримуарі. Чи то помста, чи то кара творця за стародавніх богів жадібним дурням, що жагою гордості старовинні. Винне гралася з тінню, закликаючи її зі снів, магією крові, вляпавшись на віки в моровому павутинні. Хай прибуде порятунок, або ж світ у прірву впаде. Не нам вирішувати, людське серце часом чорніше за морок. Кожен у цій подорожі своє місце чи смерть знайде. Але хто скаже, чий шлях у пітьмі, то порожній сполох. Оповіді легенд завжди земний затишок пророкують. Той, хто вірить, буде вірити, той, хто мовчить, мовчатиме бездоганно. Відьму з диких земель бачать то там, то тут, кажуть, вона теж стародавній бог. Перероджуватися їй притаманно.